Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хотів би поговорити про керівництво або про те, як Господь щоденно повинен вести кожного з нас. Тому що ситуації будуть змінюватись. І не завжди можна ходити тіма, тіма ж самими дорогами. І треба молитися, щоб Бог давав стратегію. То зараз я говорю про те, що ти молишся, і Бог дає тобі стратегію, як рухатись. Ти молишся, Бог дає стратегію на родину. Ти молишся, Бог дає стратегію на служіння. Ти молишся, Бог дає стратегію на покликання. Ти молишся, Бог дає стратегію на фінанси. Ти молишся, Господь дає тобі стратегію. Стратегію. І ось Давид тільки входить в покликання, зразу підіймаються филистимляни. Це прообраз бісів, демонів, проблем, які підіймає сатана проти твого покликання, проти твого служіння, проти того, щоб ти не відбувся, щоб ти не зростав, щоб ти не процвітав, щоб ти не мав успіху в ділі Божому. І ось тільки приходять нападки, тільки підіймає сатана хвилі проти нього. Він розумна людина, Давид. Він йде у фортецю, у фортецю. Для чого? Щоб помоли, помолитися. Він йде у фортецю. В тебе теж повинна бути таємна кімната, і коли якісь речі відбуваються, йди до таємної кімнати, щоб помолитися. І ось в таємній кімнаті він запитує у Господа, каже, филистимляни вийшли, чи ти даш перемогу, чи ти даш їх в руку мою. І Господь каже йому, а він військовий, він перемагав в багатьох битвах і постійно молиться, дай молитві стратегії мені, дай розуміння, дай відкриття, дай бачення, як починати домашку, як починати церкву. Це дуже важливо. Не просто рухатись на своєму досвіді. В нього був досвід військового, командира, воєначальника, але він постійно має спілкування з Господом, він під його керівництвом, постійно під його керівництвом. Господь веде його щоденно, щоденно він вибудовує з ним стосунки. І він питає, чи віддаси. Він, Господь каже, я дам перемогу, я віддам. І пішов Давид, і Господь вразив їх там, цих філистимлян, це військо, і розніс Господь ворогів Давида перед ним, як розносить вода. І дано тому місцю ім'я Ваал Перацим. І вони покидали ідолів різних, з якими прийшли битися з Давидом. І Давид взяв цих ідолів і їх просто спалили.
Ну, проблема розв'язалася, тому що у Давида були стосунки з Богом. Він був поклонником, він шанував Бога, Божу пораду, Божу присутність, Божу допомогу, і нам треба так робити. Вони приходять знову. Ну, дивіться, знову приходять. Ті ж самі вороги, ті ж самі филистимляни, туди ж саме приходять. Ну, вважалось би, навіщо тобі, Давид, молитися про стратегію, про відкриття, про бачення, про розуміння? Йди, ти вже перемагав, ти знаєш, як бігти, як кричати «Ура!», як кричати там «Війна Господня», як рухатись. Ти вже знаєш, як мечем працювати, як команду сьогодні запустити, як поставити командирів, як розташувати війська. Ти все знаєш. Ні. Він розуміє, що важливо це помолитися і мати відкриття і стратегію від Господа. Щоб ти не відкривав сьогодні, щоб ти не робив. І ось, дивіться, він молиться, і Господь вже йому говорить іншу тактику. Каже, ти не йди на них, ти зайди ззаді, ззаді зайди їх війська, обійди їх позаду, і я тобі дам сигнал. Коли ти почуєш шум на верхівках дерев, коли ти почуєш цей шум, певні кроки, ти знаєш, що я почав рухатись. І якщо я пішов, піш, почав рухатись, то я пішов, щоб уразити військо филистимське. І ти тоді рухайся зі мною. Ти, зайшовши з тилу, ти це побачиш, почуєш, зроби, як я тобі кажу. І зробив Давид, як повелів йому Господь. І вразив филистимлян від Гаваї до Газера. Дивіться, одна і та ж проблема, а вирішує все по-іншому. І Господь дає тактику, і стратегію, і бачення, і розуміння по-іншому. Наскільки важливі стосунки з Богом, наскільки важливо керівництво Бога, наскільки важлива порада від Господа, наскільки важливий вплив на твої обставини і на те, що ти приходиш, проходиш сьогодні, вплив Господа. Наскільки важливо впустити Його попереду себе, сказати, я довіряю, ти мені потрібен, піди попереду, я за тобою, веди мене, керуй, рухайся в моїх обставинах. І це робив Давид, і мав перемоги. Тому хай моє серце, воно буде як серце Давида, молитовне, де я маю стратегію, бачення, розуміння і все необхідне для перемоги, яка приходить від Господа. Амінь.